Так. Коротше, як ви бачите, небагато вийшло, <laughs> але сам прикол в тому, що напряг розійшовся всі сторони. І якщо я зараз смикну холодним клеєм, ця вм'ятина зменшиться, ну, мабуть, на відсотків 60. Продовжуємо. Коротше, як ви бачите, магії не відбулось. <laughs> Тож далі я буду працювати гачком. Зараз розберу салон, спробую залізти з тієї сторони. Ось такий ефект є у нас від цієї розтяжки. Трошки вм'ятина розкрилась, але цього недостатньо. Я зараз ще її знімлю, все це протру і покажу, що тут взагалі, як воно взагалі виглядає після застосування цієї розтяжки. Коротше, маємо ось такий результатик. Як ви бачите, дива не відбулось. <laughs> Тому далі класичним методом будемо це все відновлювати.